Для розуміння процесу зарядки електромобіля варто розібратись на елементарному рівні, без заглиблення в деталі, що таке вольти, ампери, кіловати, кіловат-години, що таке змінний та постійний струм, швидка та повільна зарядка, а також що таке фази та в чому різниця між однією та трьома фазами. Вольти – це одиниця вимірювання напруги, яка показує силу, з якою електрони проходять через провідник, створюючи електричний струм. Ампери – це одиниця вимірювання сили струму. Вона показує інтенсивність потоку електричного заряду, що проходить через провідник. Кіловати – це одиниця вимірювання потужності, яка показує, скільки енергії передається або споживається за одиницю часу. Визначається за формулою вольти множимо на ампери дорівнює вати. Наприклад, звичайна домашня розетка зазвичай має напругу 220 вольт та силу струму 16 ампер. Отже, 220 множимо на 16, в сумі отримуємо 3520 Вт. 1000 Вт – це 1 кВт. Відповідно, 3520 ми ділимо на 1000 та отримуємо приблизно 3,5 кВт потужності. Це означає, що така розетка може постійно забезпечувати потужність в 3,5 кВт, яка використовується підключеними до неї пристроями. Тепер давайте розберемося, що таке кіловат-година та що таке ємність батареї. Кіловат-година – це одиниця вимірювання об'єму енергії, яку може зберігати батарея електромобіля. Наприклад, якщо ємність батареї електромобіля становить 45 кВт годин, то при середній витраті 15 кВт годин на 100 км, а так званий розхід електромобіля вимірюється саме в спожитих кіловат-годинах на 100 км, то цього заряду вам вистачить на 300 км запасу ходу. Повертаючись до прикладу з домашньою розеткою, якщо ви будете заряджати свій електромобіль від розетки потужністю 3,5 кВт, то за одну годину ваша батарея зможе отримати та накопичити 3,5 кВт годин енергії. Змінний струм – це струм, який змінює напрямок руху кілька разів на секунду. Він використовується в більшості побутових розеток і є стандартом у звичайних електромережах. У нашій електромережі змінний струм має частоту 50 Гц, тобто змінює свій напрямок 50 разів за секунду, а напрямок він змінює через особливості його генерації, який відбувається за рахунок обертання магнітного поля навколо провідника, наприклад, при обертанні турбіни на електростанціях. За допомогою цього типу струму відбувається так звана повільна зарядка першого та другого рівнів. Постійний струм – це струм, що рухається в одному напрямку без змін. Акумулятори електромобіля заряджаються та розряджаються за допомогою постійного струму, який добре підходить для швидкого та стабільного обміну енергією з батареєю.
Саме такий тип струму використовується при зарядці на швидкісних зарядних станціях. Отже, всі акумулятори електромобілів накопичують енергію за допомогою постійного струму, тоді як у мережі використовується змінний струм. У випадку повільної зарядки від стандартної розетки перетворення змінного струму на постійний відбувається за допомогою зарядного пристрою електромобіля. А при швидкісній зарядці перетворення виконує сама зарядна станція, подаючи постійний струм безпосередньо в акумулятор, що прискорює процес зарядки. Якщо ви власник або ваше наступне авто буде електромобілем, обов'язково доєднуйтесь до нашої спільноти водіїв електромобілів redrive.top та користуйтесь безліччю безкоштовних сервісів, читайте реальні історії та відгуки електромобілістів та користуйтесь допомогою спільноти в вирішенні будь-яких проблем, пов'язаних з експлуатацією, покупкою чи продажем електромобіля. Існує три умовних рівні зарядки електромобіля. Перший рівень – це звичайна, так звана домашня зарядка від розетки потужністю до 3,5 кВт змінним струмом за допомогою штатного зарядного пристрою, який зазвичай йде в комплекті при покупці електромобіля, або домашньою зарядною станцією. Про штатні зарядки та домашні зарядні станції ми поговоримо в наступних відео. Другий рівень – це пришвидшена зарядка змінним струмом та потужністю від 3,5 до 22 кВт. Вона буває однофазною та трьохфазною. Про фази ми поговоримо трішки пізніше. Зазвичай такі зарядні станції знаходяться на громадських парковках, підприємствах, комерційних об'єктах тощо. Для обладнання такої зарядної точки вдома вам потрібно буде встановити спеціальну силову розетку або точку для підключення зарядної станції та забезпечити її більш потужним струмом. Не будемо вдаватися в деталі, скажу лише, що якщо ви хочете обладнати таку силову точку вдома, то без електрика та візитів в компанію постачальника електроенергії не обійтися. Третій рівень – це високошвидкісні зарядні станції високої потужності, які заряджають постійним струмом та мають потужність від 40 до 350 кВт. Це комерційні зарядні станції, якими зазвичай користуються при дальніх поїздках, ну або вам просто потрібно зарядити вашу електричку дуже швидко. Для повільної зарядки першого та другого рівня в електромобілях використовують роз'єми Type 1, Type 2, Tesla та GBT AC. Для швидкої зарядки CCS1, CCS2, CHAdeMO, Tesla та GBT DC. Про всі роз'єми та перехідники ми детально поговоримо в наступних відео, тому не забудьте підписатися та поставити лайк, щоб не пропустити. Електромобілі можуть заряджатися як від однофазної, так і від трьохфазної мережі, залежно від доступного джерела живлення та можливостей електромобіля. Основна різниця між однофазно та трьохфазною системою полягає в кількості провідників, якими передається струм.
Однофазна мережа – це мережа, де струм подається через один активний провідник і один нейтральний. Такий тип підключення ви знайдете в звичайних побутових розетках. В однофазній системі стандартна напруга складає 220-230 вольт, що забезпечує обмежену потужність, зазвичай це до 3,5 кВт, якщо це звичайна побутова розетка з силою струму 16 А. Можуть бути силові однофазні розетки на 32 А. В такому випадку 220 множимо на 32 та отримуємо 7040 Вт, тобто 7 кВт. Трифазна мережа – це мережа, де струм передається через три активні провідники і один нейтральний. У трифазній системі стандартна напруга між фазами становить біля 400 вольт. Завдяки трьом активним провідникам трифазна мережа може забезпечувати значно більше потужності, ніж однофазна. Це 11 або 22 кВт, залежно від сили струму 16 або 32 ампери. Саме тому це дозволяє заряджати електромобіль значно швидше, ніж по одній фазі. В підсумку я хотів би ще раз пояснити важливий момент, який не завжди всім зрозумілий, та з цього приводу часто задають питання в нашій спільноті. Отже, якщо ви купили чи хочете купити електромобіль, який підтримує повільну трьохфазну зарядку на 11 чи 22 кВт, це не означає, що якщо ви приїдете додому, підключите зарядку до вашої звичайної розетки та будете отримувати 11 чи 22 кВт. Для того, щоб це працювало, у вас має бути обладнана зарядна точка чи розетка з підтримкою трьох фаз, з відповідною потужністю і електромобіль, який підтримує зарядку від цих трьох фаз. Чи навпаки, якщо у вас вдома є трьохфазна розетка і ви купили собі трьохфазний переносний чи стаціонарний зарядний пристрій, а ваш електромобіль не підтримує трьохфазну зарядку. Те саме й про однофазну. Якщо електромобіль може заряджатися потужністю 7 кВт по одній фазі, це не означає, що ви отримуєте цих 7 кВт від вашої домашньої розетки, якщо у вас не спеціальна силова однофазна розетка з силою струму 32 ампери, а не 16, як зазвичай. Якщо ви щось не зрозуміли, вам сподобалось чи не сподобалось, пишіть це в коментарях, ми будемо оперативно відповідати. Дякуємо!